Нині церков празднує пам'ять святих отців Семи Вселенських соборів. Нині споминається церков'ю, і раді таких особливих трудів церков після Семого Вселенського собора установила пам'ять или торжество святого православ'я, котре празднуємо в першу неділю Великого Поста, показуючи, що торжество православ'я порозуміється не після великих праздників з їх угощеннями, а порозуміється смисл православ'я Великим постом, коли ти в пості, в молитві, в поклонах, у терпінні, у тому, що всі плани веселості ти отклав і робиш над самим собою. Пам'ять семи Вселенських соборів указує нам то, що церков завжди напоминала. На початку сатана прийняв Ісуса Христа ворожо, протиставляв проти нього земних людей, і навіть біснуваті виражали своє негодування: «Ти що прийшов прежде времени мучити нас?» Потім противлення сей світ зробив у лиці тих, котрі мали прийняти Ісуса, готовили людей, книжники і фарисеї. То вони ходили чолму на чолові, на лбу носили свідки Писання, щоб вказати людям: видите, ми не прості, ми читаємо священне Писання. І ми з тим так дочиталися, що коли прийшов обіцяний Месія, чітко вказано, які будуть мати признаки, які будуть елементи Його пришествия. Все ісповнилося на Ісусі Христі. Тепер виділи, каже Господь, і тепер уже книжники, фарисеї, котрі ся хвалили Отцем Небесним, у нас Отець Небесний, ви, каже, зненавиділи і мене, і Отця моєго Небесного. Потім сопротивлення всьому світу зробило язичество. Конечно, за спиною язических богів всегда був сатана. Апостол Павел пише: «Ідол в мірі ніщо, там ігри робить із язичниками сатана». Но потім християнство стало уже свободним, могло свободно проповідувати свою віру. І тоді сатана перебрався, вдумайтеся, із книжників і фарисеїв, із язичників перебрався в церкву. Тепер він вже під видом християн, навіть котрі Принимали крещення, приходить у церкву і тут починає боротися з Христом під видом сект различних лжеучений. Так апостол Павел ефеським пресвітерам сказав: я вас довгий час, день і ніч учив вас, що таке віра Христова, як треба берегти єдинство. Но прийде час по моєму отшествію, многі із вас стануть раскольниками і будете, каже, свій тягнути в своє. Это буде рука сатани. Вот почему на борьбу із сатаною церковь виставила рішення церковних Вселенських соборів. Но в православ'ї донині дійствує принцип, який в остальних організаціях і релігіях практично відсутній. Річ іде про то, що церква ніколи не поддавалася мнению или авторитету одного чоловіка, навіть самого святійшого патріарха. Ні. Основний розум церкви соборний, зобраний. Коли на Першому Вселенському соборі зобралося триста вісімнадцять єпіскопів, вот этим рішенням того собора, рішенням триста вісімнадцять святих подвижників церкви і приймалося учення Христово або отшліфовувалося. І Вселенський собор зробили свою місію. Церква все підчеркувала, річ іде про велику справу – уберегти від змінення істинної віри Христової. Но прийшло друге тисячоліття, прийшли дев'ятнадцятий, двадцятий, нині двадцять перший вік. Що же зробив у наші дні сатана? У дев'ятнадцятому віці в Германії некий протестантизм германський настільки став нібито християнським, що закінчив німецьким атеїзмом в лиці великих безбожників, бо вже сатана видить, що церква вооружена рішеннями семи Вселенських соборів, точного знання, толкування Писання, опита святих отцов, тепер уже тяжко робити. І сатана пішов на крайню міру, насильницькі методи проти церкви. Так ми споминаємо насильницьку унію Брестську.
Ми пережили в Закарпатті, Карпатській Руси Ужгородську унію, тот самий формат насилие, погроза, і як було сказано, що по європейському протестантсько-сектантському взгляду князя вирішували віру народа, чия власть, того й віра. Тот принцип постійно дійствував у Європі, і тот пустий принцип, котрий не має нічого спільного з демократією, перейшов і пробував перейти до нас. Так поступаючи, бути принциповими до усіх розкольників, сектантів і различних лжевір, ми в такому случаї діти Божі, а в вічності і наслідники разом з отцами семи Вселенських соборів і зо всіми святими церкви, наслідниками Царства Божого. Амінь.